Якщо у вас постає питання встановлення ванни, раджу скористатися елементарними правилами по її встановленню. Дивіться, як ми зачасту робимо. Ми встановлюємо спочатку ванну, а тільки потім кладемо плитку. Чому ми це робимо? Щоб отримати ось такий ідеальне, ідеальне примикання силікону. Тобто вся наша плитка стає на борт ванни і потім мінімальним швом тут силікониться. Звичайно, там іде герметизація, проклейка, тобто все це надійно стоїть. Тут нема з цим питань. Але сам факт. Тобто спочатку ванна, потім іде плитка. І немало важливо, ванна повинна стояти у вас в три стіни. Якщо ваша ванна менше за отвір, в який ви будете це встановлювати, тобто як в нашому випадку, тобто ми можемо нашити гіпсокартонову конструкцію і зробити додатково ось такі круті полички з керамограніту або з любої плитки, яка у вас буде. Це максимально функціонально і красиво виглядає. Кому цікаво, друзі, зберігайте, тому що такі елементарні правила можуть кардинально змінити ваш ремонт.